Привіт усім підписникам та гостям каналу Сільська Скарбничка. Звати мене Юра. В нашому домі появилось малесеньке пухнасте котенятко, яке дуже сильно полюбляє гратись. І я вирішив для нього зробити кігтедряпку з підручних матеріалів, тобто з того, що є вдома під руками. З покупного тільки клей, 4 кутники та декілька саморізів. Для підставки я взяв ось таку доску, яка залишилась від кухонної стільниці. Її розмір 50 см довжини та 20 см ширини. І просверлив у ній отвір, в який буду ставити стійку. Стійкою буде поліно, яке взяв у дровітні. Йому пощастило найбільше серед усіх полін, тому що не згорить взимку, а буде служити розвагою для котика. Затисав сокирою необхідний мені розмір та посередині засверлив отвір для кріплення кришки. Далі взяв дві планочки довжиною 40 см. Це будуть стійки для майбутньої драбинки. Рівномірно розмітив місце для кріплення щаблів та просверлив отвори. Щаблі будуть зі старої поламаної ручки від швабри, в яких також просверлив посередині отвори для кріплення. Верхню підставку зроблю з ось такого ДСП розміром 30 на 35 см. Що за отвори, не знаю, не сверлив. Я її знайшов на горищі. Мене цікавить тільки один отвір посередині, в якому зробив потай, щоб глибше заліз саморіз при кріпленні до стійки. Ось із цієї купки дров має получитись кігтедряпка, яку ви бачили на початку відео. Обмотувати драбинку і стійку буду за допомогою ось такого шнура, якого також знайшов на горищі. Він трішки тонкий, але нічого, трошки довше пограємося з намотуванням. Зато безкоштовно. Ось так виглядають щаблі, замотані шнурком, а так виглядає стійка. Ну і звичайно, стійки до драбинки. Перед тим як намотувати, повставляв сірники, щоб потім не шукати отворів для кріплення щаблів. Прикрутив за допомогою саморізів щаблі. Сама шляпка саморіза заховалась під ниткою і її не видно. Також прикрутив 4 кутники для кріплення драбинки.
І знову поліз на горище. Знайшов свою дитячу стару куртку, вирізав з нею підкладку і приклеїв до верхньої та нижньої підставки. Також вирізав отвір для стійки. Встановив стійку, драбинку та верхню підставку, до якої прикріпив дві маленькі іграшки за допомогою саморіза та шнурка. А ще на горищі знайшов ось таку смужку, яку приклеїв по кругу до верхньої і нижньої підставки. От і все, кігтедряпка для мого малесенького котика готова. Кому сподобалось, поставте лайк і напишіть в коментарях під відео свою думку про цю споруду. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео, як котик грається на цій кігтедряпці. Усім здоров'я та добра, бувайте здорові!